Універсальна кобура колір койот для шульги, для лівшей. Підходить для різних типів зброї. Надійне кріплення, підсумок під магазин, додаткове кріплення резинкою. Таким чином можна закріпити. Кріплення на петлі моллі. Кнопка плюс ліпучка. Надійний фастекс. Стропа прорезинена, захищає від зісковзування. З додатковим кріпленням. Ось така. Всерединці подивимося також. Ось так. Для лівих ручок.